Вам ще потрібно не забувати, що при створенні цього бізнесу дуже важливу роль грає якісне маточне поголів'я. Так як ми на сьогоднішній момент маємо самий великий інкубатор по австралійському раку в Україні, він знаходиться не тут, він в Миколаєві, то ми постійно слідкуємо за селекцією цього всього. Ми постійно змішуємо крові, ми даємо правильні корми. Таким чином, якщо до вас їде мальок, він їде тільки від великих гігантських самок, які дають малька в великій кількості. Цей рак швидко росте і досягає класних результатів. Навіть то, що в цьому році побачили, що наші самки нерестяться набагато частіше, ніж класика 3-4 рази на рік, то, що по літературі пишеться. Тому перед тим, як щось зариблювати, раджу звернутися до нас. У нас є, ми не продаємо малька безкоштовно, але з нашого малька виростає от такий маточник. Після цього це буде вам вигідніше для розвитку бізнесу, для отримання малька. А чим більше малька, тим рентабельніше буде ваша ферма майбутнє. Тому звертайтесь до нас, продаж малька постійно, мальок є різного розміру 2, 3, 4, 5 сантиметрів. Навіть літнє вирощування в цьому році ми максимально запустили. Тобто є все. Буде цікаво, будуємо ферми, продаємо малька, навчаємо цьому направленню. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.